Ресурсний центр нам надав на шляху розвитку саме і для нас. Я нагадаю, що за відсутності районних рад в місті Києві, да, ви знаєте, що райони, наприклад, той же Дніпровський район, 360 тисяч населення людей, да, немає свого представницького органу районного. На рівні Київрада, останнім вона була обрана суто на пропорційній основі. На жаль, змушений констатувати, що Київрада, представницький орган, віддалений від населення, від киян дуже далеко. Тому, розуміючи саме цю проблематику, ми вже на протязі року, ось буквально майже в даний час, ми створили в Дніпровському районі районну раду ОСНів. Вже коли нас стало більше, нас стало вже 6 мікрорайонних, стало там, не пам'ятаю, з 10 мікрорайонів, да. Ну, у нас 6 мікрорайонів ОСНів в Дніпровському районі, і ще є будинкові, я кількість не пам'ятаю повну. Ми утворили раду. Зараз напрацьовуємо якраз положення про цю районну раду і будемо вважати, що будемо спробувати саме рівень представництва довести саме до районів і до мікрорайонів. Чому? Тому що, вирішує проблеми мікрорайонів, ми зрозуміли, що деякі їх неможливо вирішити виключно на районному раді, а треба підтримка і державної адміністрації районної, і вирішувати їх саме на місцевому рівні. Все. На міському, так.
І ще буквально хвилинку, я просто хотів ще один аспект сказати про діяльність не стільки ресурсного центру, а діяльність Київського міського осередку.
Да.
Тому що проект реалізовувався Київським міським осередком. Ми щомісячно готували і проводили відповідні дії. Значить, відповідно ці дії оформлялися протоколами засідань. Я просто хочу назвати одну цифру. Під час реалізації проекту у нас було проведено і запротокольовано 11 засідань правлінь КМО. І останнє 12 засідання правління КМО відбудеться 28 січня, де буде підведені підсумки реалізації проекту і розглянути плани подальшої діяльності КМО і нашого ресурсного центру.
Я сподіваюся, що вона буде не остання.
Я маю